Побив до смерті через ревнощі. Поліцейські затримали жителя Одеського району за спричинення тяжких тілесних ушкоджень співмешканці. Причиною агресивної поведінки чоловіка стало те, що жінка біля будинку розмовляла з їхнім односельчанином. Правопорушнику повідомили про підозру, за скоєне йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Слідчі встановили, що тридцятичотирирічна жінка та її тридцятисемирічний чоловік разом святкували день народження батька до останнього. Коли закінчилось спиртне, він пішов до магазину купити ще, а повернувшись додому, побачив, як співмешканка розмовляє з односельчанином, що під'їхав до їхнього будинку. Коли той поїхав, чоловік, приревнувавши жінку, почав сваритися з нею та бити її. Конфлікт між цивільним подружжям продовжився в оселі, де зловмисник нещадно побив потерпілу руками та металевою кочергою. Після цього співмешканці розійшлись по різних кімнатах. А вранці чоловік виявив жінку у важкому стані та викликав їй швидку.
Пришел домой, видели дома, бардак, видели и машины как-то стоят.
Але, на жаль, до приїзду медиків вона померла.
Я пришел, они уехали.
Попередньо смерть жінки настала від отриманих тілесних ушкоджень.
Пришел во двор, ударил ее.
Точну причину смерті встановлять судово-медичні експерти.
Дальше начали распевать.
З місця події поліцейські вилучили низку речових доказів, які скерують на експертизу.
Потом опять произошло, ну, произошел этот самый конфликт, но уже дома. Утром проснулся, она нормальная, все хорошо. Я пошел еще в магазин. Пришел с магазина, вызвал скорую, потому что она начала храпеть. Приехала скорая, и она умерла.
Під процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть потерпілої. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Слідство триває.